Щорічна ігрова виставка The Game Awards 2023, розгром нашумівшої гри Avatar: Frontiers of Pandora, анонс нової горор-гри від Хідео Каджіми та чому вам варто зіграти в Кіберпанк після останнього оновлення. Про це та все інше я розповім далі у відео. А ти перед початком підписуйся на канал та якщо хочеш ще більше подібних відео, став лайк. Погнали! Геній сучасності Хідео Каджіма на щорічній виставці ігор анонсував свій горор з дивною назвою OD. Майбутня відеогра отримала артхаусний тизер-трейлер, з якого не зрозуміло абсолютно нічого, але виглядає все дуже загадково. За словами самого геймдизайнера, OD – це те, чого ніхто раніше не бачив. Багато в чому відеогра, але водночас це також фільм. Що ж відомо абсолютно точно, так це те, що гра є ексклюзивом для консолей Xbox. Студія Archetype Entertainment представила свою першу гру Exodus, наукову фантастичну епопею від третьої особи. Хоча трейлер не надто багато розповідає нам про сам проєкт, з нього стає зрозуміло, якою гра буде на релізі. У ролику очевидна паралель не лише зі всесвітом Mass Effect, але й з фільмом Крістофера Нолана «Інтерстеллар». Колаборація Lego та Fortnite вже побила рекорди по онлайну та активним гравцям в грі. В цьому режимі ми граємо ніби в стандартний Fortnite, но у всесвіті Lego з сеттингом Майнкрафту. Персонажі перетворюються на знаменитих пластикових чоловічків, а всі інструменти і споруди, наприклад, кайло, барикади і будівлі, нагадують конструктор. При цьому бойові дії відбуватимуться на новій мапі. Персонаж, який появився у трейлері GTA 6, а саме Флоридський Джокер, вимагає від Рокстарів 2 мільйона доларів за його персонажа в грі. Лоуренс Салліван прославився як Флоридський Джокер у 2017 році, після того, як вірусним став його магшот з татуюванням на обличчі та фарбованими волоссями. Після реакції на трейлер GTA 6 Салліван вимагає, щоб Rockstar Games платила йому гроші за його образ. Усі кажуть, що я брешу, що це не я, Джокер з GTA 6. Хлопці, ви що, з глузду з'їхали? У GTA 6 можна помітити татуйованого ув'язненого в помаранчевій робі з фіолетовими волоссями. Дійсно, дуже схоже на самого Саллівана. Флоридський Джокер цього так не залишить. Ви вкрали мою зовнішність, моє життя. Сумнівно, що Салліван зможе добитись від Rockstar якоїсь компенсації. Це не перший випадок, коли люди стверджують, що їхні образи використовуються в серії GTA, і жодні обурення не призводили до виплат студії або видавця Take-Two. Нова гра Плюс з'явиться в Alan Wake 2 вже 11 грудня. Remedy Entertainment повідомила, що безкоштовне оновлення для Alan Wake 2 з режимом Нова гра Плюс з'явиться вже в понеділок 11 грудня. У цьому режимі гравці зможуть розпочати повторне проходження із перевагами. Очікується, що у новій грі Плюс зі старту буде доступний весь арсенал зброї та апгрейди. Також відкривається рівень складності Кошмар і з'явиться альтернативний наратив із новим відеоконтекстом та сторінками манускрипту. Тож, хто ще не зміг зіграти на релізі в гру, самий час наверстати упущене.
Перші оцінки Avatar Frontiers of Pandora. Багато журналістів зійшлись на думці, що гра вдало поєднує формулу відкритого світу Ubisoft і всесвіт Джеймсона Кемерона, який був відтворений розробниками з увагою до деталей. Однак у цьому ж є проблема цієї гри. Журналісти відзначили гру занадто безпечною і позбавленою оригінальних ідей і механік. В основному гравця дивують тільки візуальною частиною. Часом гра може здатись Far Cry з іншим скіном, але їй вдається передати дух науково-фантастичного світу Джеймса Кемерона. Це одна з тих ігор за ліцензією, яка заднім числом робить вихідний матеріал кращим. На момент написання цього сценарію у гри 74 бала на Metacritic на основі 45 рецензій. Це на рівні десь приблизно як з Far Cry 6. А оцінки Avatar Frontiers of Pandora виглядають наступним чином. В рамках The Game Awards 2023 Santa Monica Studio анонсувала безкоштовний додаток до гри God of War Ragnarok, який називається Valhalla. DLC привнесе в гру новий режим Рогалик. Раніше студія нічого не згадувала за потенційне оновлення, но фанати внесли свої правки в це через те, що God of War Ragnarok продалась тиражем понад 15 мільйонів копій, і компанія Sony захотіла побалувати фанатів. Таким чином, Valhalla замислювалась як режим рогалик та епілог до основної історії, в якому Кратос та Мімір досліджують потойбічний світ норвежців. Це трохи нагадує лабіринти Нільфхейма з оригінальної гри, де також використовувались елементи рейтингу. Тільки у Вальгалі гравці мають помирати знову і знову, накопичувати зброю та навички, які дозволяють їм пройти все далі й далі. Для середньовічного сурвайла Medieval Destiny вийшло оновлення з кооперативом. Студія Render Cube оголосила про вихід великого оновлення для середньовічного сурвайвала. Головною фішкою патча став довгоочікуваний мережевий режим, завдяки якому ви зможете садити капусту та будувати будинки у компанії трьох друзів, якщо вони є, звісно. Одночасно з цим гра отримала нову кооперативну карту під назвою One Box, додаткові квести та сюжетні лінії, а також редактор персонажа з можливістю створити жінку. Medieval Destiny доступна на ПК, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series X та S, а також PlayStation 5. Оголосили переможців The Game Awards, як ви всі знаєте. У ніч напроти 8 грудня в американському Лос-Анджелесі відбулась ігрова виставка The Game Awards. Справжнім тріумфатором цьогоріч стала гра Baldur's Gate 3, яка отримала одразу 6 нагород. Загалом 23-й рік виявився доволі приємним для геймерів. Окрім Балдура, у світ вийшла ще низка культових ігор, серед яких легендарна вже Hogwarts Legacy, нашумівший Starfield, чудова Alan Wake 2, Marvel Spider-Man 2 та багато інших ігор. Як і очікувалось, грою року стала Baldur's Gate 3, найкращий візуальний стиль забрала Alan Wake 2, найкраща інді-гра – це Sea of Stars. А ось і список всіх номінацій та їх переможців.
Режим Permadeath у Assassin's Creed Mirage відкладено на 2024 рік. Ubisoft оголосила, що відкладає випуск функції Permadeath для Assassin's Creed Mirage десь на 24 рік. Однак її функція New Game Plus все ще планується випуститись цього місяця. Нова гра Плюс для Assassin's Creed Mirage з'явиться наступного тижня. Поверніться в подорож Басіма з вашим поточним прогресом і новими нагородами, повідомила Ubisoft у Twitter. Команда все ще працює над режимом Permadeath, який очікується в оновленні на початку 2024 року, тож будемо слідкувати за оновленнями. Грудневе оновлення раніше мало включати функцію Permadeath і New Game Plus, але тепер нам доведеться трохи почекати на першу. Режим Permadeath буде доступний на всіх рівнях складності, а Assassin's Creed Mirage був випущений ще в жовтні. Ubisoft розробляє ще багато ігор для Assassin's Creed, включно Assassin's Creed Infinity і нову гру для Netflix. У Steam стартував розпродаж найкращих ігор цього та попередніх років. Якісних ігор за вигідними цінами зараз в каталозі просто предостатньо. На цьому доброму слові я з вами прощаюсь. Я розказав про найактуальніші новини, які нам показали та що власне відбулось в ігровій індустрії за останній тиждень. В скорому часі очікуйте ще більше та ще кращих відео. А я з вами не прощаюсь. До наступних відео. Па-па!